Доброго усім дня! То є канал Entrix, а то є OBS. Виникла необхідність, бажання, не знаю, як це правильно сказати, але захотілося зробити відео по тому, як налаштувати OBS. Але дивіться, я в цьому не спец, як то адекватно робити я не знаю, це не гайд, це ніяка не зверніть увагу чи щось. Я буду робити, напевно, які-небудь, з моєї точки зору, важливі деталі, на них буду робити акцент, але сенс не в тому, а сенс в тому, щоб зробити для себе закладку, як налаштовувати OBS. Він в мене злітав за останніх кілька місяців пару разів, я замучився, чесно кажучи, його переналаштовувати раз за разом. Хочу зробити відео, щоб воно було саме як шпаргалка собі. Якщо вона буде вам корисною, хорошо, але може й не буде. Тому ось така у нас преамбула. Давайте почнемо налаштовувати мій OBS. Отже, то є мій OBS, версія 31.04 станом на 9.07.2025. Це мій актуальний OBS, з якого я веду стріми. Так, зараз немає джерел, я їх прибрав, тому що на що вони треба на відео. Мій мікрофон, ось, власне, властивості, мій мікрофон, мій вивід, так, от мої наушники, відповідно, сцена. Просто моя робоча зона, на якій я це все роблю. Давайте почнемо з налаштувань. Тут основне, що в нас є трансляція, тут, ви, думаю, самі розберетесь, цього я пояснювати теж ніяк не буду, і мені це також не є принциповим. Головне — вивід. Для того, щоб робився стрім, ставимо кодувальник. Не дуже багато в нас виборів кодувальника, в нас є кодувальник відео. Чим кращий ваш комп'ютер, тим краще треба ставити тут варіант. Від найпростішого, коли у вас взагалі немає відеокарти, якщо у вас, наприклад, ноутбук X264, ну або якщо у вас є відеокарта NVENC, якщо я не помиляюсь, тільки от стосується NVIDIA, якщо у вас NVIDIA, власне, воно у вас буде, якщо вона у вас не NVIDIA, скоріш всього, такого у вас не буде. Я обираю між цими двома, або 264, або HEVC. Ну, наразі 264, оскільки це відео — це шпаргалка для самого себе, то я просто фіксую, що тут у нас є. Масштабування я не роблю, тому що пишу, ну, відповідно до того, який в мене екран, та й все. Постійний бітрейт, сам бітрейт, чим більше він, тим якісніше відео, по ідеї, <laughs> має бути. В цьому переконують всі решту блогерів, які про це розповідають. По ідеї так і є. Кожна платформа YouTube, Twitch або що має свої рекомендації по бітрейту. Мій бітрейт ось такий, 15 тисяч. Інтервал ключових кадрів 0 авто, в мене 2 секунди. Це стандартна Практично будь-хто, якщо ви дивилися відео по налаштуванню, рекомендую саме 2 секунди. Як я казав, я в цьому питанню не спец, я без поняття, на що саме це працює, я знаю, що 2 секунди, ну от хай воно і буде. Шаблон. Скоріше всього, коли ви відкриєте, у вас буде H4 або H5. Чим кращий ваш комп'ютер і, наскільки я розумію, проц, тим, відповідно, ну, вище можна ставити цю циферку, чим він гірший, тим, відповідно, нижчу. В мене, ну, мій комп'ютер мене влаштовує, тому H7. Налаштування, відповідно, так само, чим краще у вас потужніший комп, тим ставити вищу, чим слабкіший, відповідно, нижчу. Багатопрохідний режим. Тут, наскільки я розумію, це передробота відео перед тим, як показатись, і чим більше цих проходів, тим краще. Один, ну, найгірше, два, чверть окей, ну і два повна роздільність, це, відповідно, прям вообще щастя, а не відео буде, але воно каже, що нагружає проц, тому, відповідно, в мене чверть. Профіль High. Передбачення, до речі, мені здається, можна його і знімати. Не обов'язково воно є, ну, але чомусь в мене є. Два кадра, Б кадри 2, що би це не значило, не принципово. А це щоб робити стрім, щоб робити запис відео. Шлях, куди буде писатися ваше відео. Обираєте зручний для вас формат, в моєму випадку це МКВ, але я поясню чому. Сам МКВ не є дуже зручним в тому сенсі, що, наприклад, працювати з ним в якомусь відеоредакторі, тому ж Sony Vegas, ну то в мене знизу намальований, або Прем'єра, він не працює. А працює MP4, і зазвичай в більшості випадків використовується саме MP4. Чому МКВ? Зараз я розкажу, чого в мене МКВ. Так само, кодувальник той же самий. А, в даному випадку в мене вже HEVC. А чому тут стоїть HEVC, а тут стоїть не HEVC? Тут в мене H264. Можу поставити HEVC, хай буде HEVC. Нічого особливого. О, власне, змінив HEVC, і, як бачите, помінялись, впав бітрейт. Був, ну, стандартний 10 тисяч, я повертаю його до 15. 0 стандартно робимо знову 2, нема проблем. H5, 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 шаблон 5, оцей він стандартний, переставляємо на 7, відповідно, як це і було перед цим. Висока якість, два проходи, два проходи, так як і було. Два проходи, все правильно. Профіль main і main 10. Ну, хай буде main. Все, нічого тут більше не додаю, застосувати окей. Записування. Як я вже казав, так само. МКВ, HEVC, кодувальник звуку. Це також досить важливий момент. Їх 150 варіацій, як бачите. Розбиратися з ними складно і марудно, цим займаються відповідні профі, які вміють і знають, що це значить. Я користуюсь цим більш-менш стандартним, ну і тому і вам рекомендую, не морочіть голову ні собі, ні людям.
Налаштування самого відеозаписування. Чим вище бітрейт, як було і при трансляції, так і при запису, тим краще. Відповідно, в нашому випадку це можна дозволити собі більше, ніж на стрімі. Чим більше, тим краще, але і більша буде вага файла, який у нас на виході получиться. От, тому я роблю 20 тисяч. Чи варто робити більше, наскільки я знаю, в принципі, байдуже, можна хоч до мільйона викрутити, але ну, чи практично це вже інше питання. Керування бітрейтом постійний, важливо, бітрейт постійний, 20 тисяч. В даному випадку нам не треба інтервалу ключових кадрів, так як на трансляції. Тому 0 хай буде авто, шаблон 7 так само, налаштування високе, 2 проходи чверть те ж саме, профіль main. От, передбачення, да, зняти. Мабуть, тут також треба зняти, не знаю, чому він стоїть. Давайте так уже і зробимо одразу. Два кадри. Все, те ж саме. Аудіо. Тут не принципово, що взагалі буде, тому що доріжок ми використовуємо тільки одну. Ось тут був пункт звукова доріжка, що на записуванні, що на трансляції. Та ж ситуація важлива, яка доріжка один тут. Як бачите, можна проставити будь-які цифри, це, в принципі, не принципово. Більше 192, по ідеї, немає особливої необхідності ставити, звук краще від того не стане, а барахліть може. Ну, по ідеї, якщо хочете, можете ставити хоч максимум. Стандартно буде 128, якщо не помиляюсь, я ставлю 192, як ви бачите. Буфер повторів, тут нічого нема. Саме по собі аудіо. Частота дискретизації, боже, яке слово складне, 48 кГц, стерео. Пристрій відтворення ваші вуха або ваші колонки, залежно від того, чим ви користуєтесь. Другий, якщо маєте, можна під'єднати. Мікрофон, той, яким ви користуєтесь, той і ставите. І все, ніяких тут більше налаштувань нема. Про те, чому ось тут у нас було, про записування, про МКВ. Чому МКВ, враховуючи, що він працює погано? Тому що тут додатково можна поставити галочку. Ось то, ось о. Автоматично ремультиплексувати в MP4. Тобто відео знімається в МКВ. Після того, як ви завершуєте записування, воно створюється в відповідній папці, де ви указували, куди воно має все впасти. І одночасно, за якийсь час, залежно від того, наскільки велике відео, воно автоматом створюється і дублюється ще в форматі MP4. Саме МКВ можна через відповідні конвертери перетворити в MP4, якщо вам треба. Якщо ні, от, власне, OBS зробили, що одразу можна робити в MP4. Чи можна прямо одразу робити вивід запис в MP4? Так. Я просто поясню, чому в мене така ситуація, тому що це опис мого OBS, як я вже казав, в назві відео відповідно про це є вказано. 11-й Direct 3D, іншого немає при всьому бажанні. Формат кольору.
Тут, чесно, складно, я, їй богу, намагався розібратися, зрозумів мало. Стоїть стандартний, хоча з цим можна і треба побавитись, щоб ваше відображення було більш якісне, тому що тут є багато нюансів. Кольорний простір. Тут два варіанти. Або берете оцей, власне, Rec 709, по ідеї він стандартний, якщо я не помиляюсь, можливо, бо я помиляюсь, можливо, sRGB. Ось ці два, вони вроді як тільки розвиваються, їх уже, ну, там, типу, тестять, не тестять, я не знаю, як це правильно працює. Як я казав, я не спец в цьому питанні. Я використовую Rec 709, 709 і, важливо, кольорний діапазон повний, тому що стандартно йде обмежений. Дуже важливо, зробіть повний, не питайте, чого так надо. Рівень білого це стандарт, номінальний пік, мені здається, також стандартний, його не мінявся. Єдине, що я тут змінював, це автоматичне, це, ну, кольорний діапазон робив повний, і, власне кажучи, оцю от галочку ставив. Так, по-моєму, тут все, власне. Більш нічого особливого в налаштуваннях немає. Можна, звісно, там міняти тему, стиль, але тут якби не про це, ну, питання таке. Відео. А, так, важливе, власне, також. Важливе, не важливе, але все ж таки. Тут буде стандартна поширена частота 30, ставимо 60 або наближено до 60 59,9, якщо ваша відеокарта і проц це дозволяють, ну, якщо вони якісні, то чим більше, тим краще. Роздільна здатність – це звідки береться, роздільний вивід – це то, що показується. Якщо ви, ну, знімаєте, відповідно, HD, як в моєму випадку, то це ось такі, ось такі. Якщо 2К, будуть інші параметри, 4К, відповідно, інші параметри. Наче як можна добитися, щоб пропорція була обратна, тобто у вас була більша цифра тут, ніж тут. Не рекомендую таке робити, в моєму випадку це неможливо, бо цього не дозволяє мій монітор, але по ідеї у вас може бути нижча основна роздільна здатність, от я можу вказати, і вище тут. Ні, значить це було в попередній версії. Так, була така опція, ну вже немає, ну і добре. Словом, якщо ви робите у відповідності Full HD, Full HD, то так і пишете. Якщо відео слабеньке, можна зменшити трошки якість, щоб вивід був трішки нижчий. Нічого тут такого. Так, це по налаштуваннях. Тепер сцена. У сцені можуть бути фільтри. Особисто я користуюсь корекцією кольору. По стандарту тут все, ну, нуліки, власне кажучи, так і повинно бути вантований стандарт. Показую. Так, ось нулики. Я збільшив яскравість рівно на аж цілих 1 соту, а повірте, різниця значуща. Поекспериментуйте зі своїм і стрімом чи записом. Я знайшов свою <laughs> ідеальну ситуацію, мені підходить зараз так. Хоча кілька от пунктів сюди, от, ну, і відео міняється. Для мене зручно саме так. А оскільки це відео я казав, що пишу собі, ну то відповідно це підказка для самого себе, то ну, ви мене зрозуміли одним словом. На мікрофоні тут у нас можна також зробити фільтри і додати. Рекомендую, мені найбільш подобається подавлення шуму і компресор. В компресорі, знову ж таки, можете з цим побалуватись, якщо ви розумієте, що таке оці аудіоналаштування, ця тонка, оці підкрути в цих децибел цього всього. Прикольна штука, дійсно працює непогано, звук стає насиченішим, якщо розуміти, що відбувається. Це типові налаштування. Подавлення шуму, тут є кілька варіантів, цілих два. Варіанти того, залежно від того, наскільки у вас хороший комп. Гарна якість, більше навантаження, низька, ну, на низька якість. Все написано саме собою. Чим у вас кращий комп'ютер, тим, власне, краще собі ставте тут варіант. Це по мікрофону, і мені здається, що ще було на відтворення, але можливо ні. Ні, на відтворення ні. Все. Ось така ситуація. Це все, що я хотів показати. Це саме налаштування мого OBS. Можна додавати джерела, само собою, тобто там якусь посилання з браузера, що завгодно, там 1, 2, 3. Вводите відповідну якусь гіперпосилання, ну це як буде, має виводитись ваш браузер. Ширина, величина, це потім регулюється, власне, вже отут. Буде вам гіперпосилання звідкись. Можна зробити показ якихось слайдів, якщо маєте бажання, можна захопити якийсь конкретний екран і тому подібне з джерелами. Тут я зараз не показую, в цьому не ціль цього відео робота з джерелами, а саме налаштування. Щоб не забути про мікрофон, ще раз покажу, це фільтри, два варіанти, які я сам використовую. Для сцени це так само фільтр, корекція кольору, додається воно ось сюди. Тобто, первично, давайте я вам це покажу прямо зараз так само. Раз це вже все-таки підсказка самому собі, можу забути. Це робиться, тобто, ну, у вас просто буде сцена, фільтри і пусто. Даєте плюсик, даєте, де він той самий колір? Щоб я його ще бачив правильно. Ні. Корекція кольору. Цього не треба. І тут я додаю собі яскравість. Закрили. Так само тут мікрофон, фільтри, так само плюсик. Якщо ви розумієте, що це таке, ви додасте експандер, компресор, обмежувач, плагін, подавлення і тому подібне, і тому подібне. Якісно працює, мені подобається. Ось. То є канал Entrix, то є мій OBS. Я вам дякую за увагу і до наступних зустрічей у активності на каналі.